Всім привіт, хто зацікавлений у вивченні німецької мови. Мене звуть Жанна. У цьому відео я пропоную вам познайомитися із вимовою та правилами читання німецьких літер та різних буквосполучень. Перша, яку ми маємо, це літера J, вона так читається в алфавіті. Але якщо ми візьмемо слова, то вона тут буде читатися як звук Й. Тобто Яґла, ЯКО, але, якщо ці слова запозичені з англійської мови, то там ця літера буде читатися як джей, тобто джоб, джобен. Наступна у нас буква сполучення т-с-цига, воно позначає звук ч, наприклад, у таких словах як «чус», ПОКА, або квач, квач, нісенітниця, дурниця. Далі маємо довгу і, вона пишеться як і-е, але якщо ми хочемо її прочитати в словах, то ми «е» не читаємо, тобто ми не кажемо ні-е, ми кажемо просто довгу і, «Ні» ніколи, або ві означає як. Далі є у нас буква сполучення ой, наприклад, у таких словах як бойме, дерева або мойзе. Миші – найчастіше його можна зустріти, коли ми маємо множину різних іменників. Далі у нас є літера V, якщо це німецьке слово, то вона буде читатися як Ф, наприклад, фон означає «від», або фіа чотири. Але якщо це якісь е, інтернаціональні слова, не знаю, з грецької і з латинської, то ця літера також буде читатися як в, тобто ми, наприклад, не будемо казати вікторія, фікторія, так само залишиться вікторія, віктор і ку, зустрічається в таких словах, як, наприклад, квеле, квеле. Ця літера читається як кв, квеле це джерело або квадратиш, квадратиш, квадратний далі йде буква сполучення СП, і тут мені потрібно пояснити трошки більше. Взагалі, в німецькій мові існує звук «ш», а Тут я його напишу, якщо ми візьмемо транскрипцію, то він ось так у нас би мав позначатися. І раніше… Для нього не існувало літери. В процесі розвитку мови в німецькій виникла для цього звука літера SCH, ось це звичайна літера Ш, вона виникла на місці таких ось буквосполучень. Якщо, наприклад, там в німецькій мові деякі слова починалися з буквосполучення сполучення то з часом там почали вживати літеру Ш, наприклад, як у слові. Шляфен, спати. Або, наприклад, буква сполучення SN, наприклад, у слові «шні», «сніг». або, наприклад, у слові «швімен». Але якщо ми візьмемо букву сполучення СП, як у цьому прикладі, та ST, в таких словах на початку слова, вони, тобто німці вони продовжили писати по-старому SPST, але вони тут вимовляють звук Ш. Ось, наприклад, у мене тут є слово шпігель, це дзеркало, також є газета така. Або шпот спортсмен. Тобто буквосполучення СП. Та е СТ на початку слова буде завжди читатися як ШП-шт. Ось і якраз тут маю ось цей звук, цю літеру е С Звук Ш, наприклад, «ШАУ», подивися, або фальш, неправильно. Далі маємо букву сполучення СГ. Вона позначає два звуки, Ки це означає, що перед цим буквосполученням сполученням у нас буде голосна І або Е, наприклад. Дих, але якщо перед сіга у нас буде голосний звук а або, «у», то він буде вимовлятися твердо. Махн махн. Я повторюю, щоб ви відчули різницю. Дих означає тебе, або махн робити. Далі маємо літеру Ц. Якщо ви говорите англійською, то напевно вам буде хотітися тут вживати звук з, але це неправильно. Це літера звук український с, наприклад, то, як у слові шат, скарб або зітцин сидіти. Далі маємо уумляут. У нас Тут є ще одна особливість, на яку потрібно звернути увагу, це довгота та короткість голосних. В українській мові такого немає, але в німецькій довгота та короткість голосних є дуже важливою, як ми можемо відрізнити довгий, де має бути довгий голосний, а де короткий найпростіше. Перше правило це, якщо після голосного звука, після цієї першої ю у мене йдуть дві приголосні, значить цей попередній звук буде коротким, а якщо одна приголосна, як у цьому другому слові, то він буде довгим. Наприклад, «мусн» – це мусити, і зюс солодкий. Так, ще раз повторю, щоб відчути різницю. Зюс. Довгий та короткий звук. Це правило я вже пояснила, СТ на початку слова читається як шт. Штіфель це чоботи, або штк шматочок. Далі у мене є літера Га. На початку слова вона читається, вимовляється, всередині слова не читається і не вимовляється, а попередній голосний звук робить довгим. Наприклад, алло, привіт, гія, тут вунен. Жити проживати на близько. Літера Х, два варіанти написання, але це буде звук Хрекс, з шість. Далі іде цікава літера, це літера S. С. -Ц. Взагалі вона просто означає дві С. Взагалі вона просто означає дві S, але вона існує для того, щоб наш попередній голосний звук був довгим. Це я вже пояснила. Наведу тут приклади, Heist означає називати, або, наприклад, слово вейс, білий. Далі Аумляу те ж саме, довгота та короткість голосних. Після цієї Е, у мене йде один приголосний звук, то тут буде в нас ковга Е, а тут НГ, два приголосні звуки, значить, ця Е буде короткою. Наприклад, біа, ведмідь або зенга. Заня, «співак». Взагалі, якщо ми беремо довгі та коротголосні, то вони вимовляються одинаково, просто один маємо протягнути, щоб він був довгим, а інший треба швидко сказати, щоб він був корот. Але якщо ми візьмемо ось цю аумляут літеру, то у нас довга аумляут буде вимовлятися як український звук, «і», а коротенька як звичайний український звук. Еби e. земля. До речі, цю різницю можна ще відчути в таких словах, як перше слово у мене означає красти, а друге ставити. У першому слові «щілен», красти у мене е «e» буде довгою, тому що «га» в середині слова не читається, в мене лишається тільки один приголосний звук «ед». Відповідно, «щілен». А друге слово означає ставити. Штелен, штелен, тобто штілен, штелен. Як ви бачите, ось ця довгота та короткість вона є важливою навіть для розуміння слів. так, Якщо ви... Вимовити неправильно, то вас не зрозуміють, просто собі подумають, ви щось там ставите чи крадете, тому, будь ласка, звертайте увагу на довготу та короткість. Далі маю букву сполучення ЕУ, воно читається як звук «ой», наприклад, Ойро, «e Євро або Ной. Новий. Далі маємо ціка. Це просто звук, він у нас існує для того, щоб ось ця попередня голосна була короткою. Наприклад, у слові є шмак, смак або мюке. Далі у нас є буква сполучення ЕІ, читається як «ай», наприклад, у словах майн, мій, кляйн, малий. ПГ, як у слові. Так, це звук F, як у слові фюзік або фото. Але фото можна писати через звичайну F. І останній звук, який у мене тут є, це звук y. Щоб його правильно вимовити, нам потрібно язик поставити під нижні зуби. І у мене вийде «мюве», люве. Мюве люве. У мене все. Я сподіваюся, у мене вийшло вам трошки. Допомогти і до зустрічі в наступних відео. Підписуйтеся на канал, залишайтеся зі мною, будемо вчитися разом. Дякую за увагу!